Коли спека сягає піку, у кривому розі стартує поливний сезон. У приватному секторі активне використання води для садів, городів і побуту. Лише за липень, за попередніми підрахунками підприємства, спожито близько 650-700 тисяч кубів води, з них понад півмільйона в приватному секторі, ще 150 тисяч садовим товариствам. Але разом із попитом зростають і виклики. У різних районах міста фіксують все більше випадків незаконного встановлення докачувальних насосів. У <злодязях>. Самовільне втручання в систему, відсутність обліку, насоси все це впливає на стабільне водопостачання для тисяч містян. Для комфортного споживання води в санітарно-гігієнічних та побутових потребах палив оптимально проводити з 20-ї години вечора до 6-ї години ранку. Деякими абонентами на водопровідних мережах самовільно встановлюються докачуючі насосні установки, які призводять до різкого зниження тиску в комунальних мережах КП Крибасва та Таке встановлення. Лення без оформлення відповідної технічної документації являється незаконним. Насос встановлений без дозволу. Це не просто техніка, а пряме порушення. Такі пристрої змінюють тиск у мережі, шкодять сусідам і створюють аварійні ситуації. Фахівці крива знаходять і фіксують системні випадки втручання у мережу, перевіряють облік, договірність, технічний стан підключень. Ми не штрафуємо просто так. Ми попереджаємо, ми приходимо, пояснюємо, і даємо можливість усунути порушення. Наша головна задача це дати усім мешканцям міста рівний доступ до води. Вода це спільний ресурс, і відповідальне користування нею обов'язок кожного. Але навіть у найскладніших умовах, попри навантаження, порушення і спеку, фахівці крибазводоканалу щодня виходять на перевірки, лагодять мережі, контролюють якість і забезпечують місто водою. Вони невидимий тил нашого комфорту, і саме завдяки їх щоденній праці. Ми маємо воду в кранах.